Так, дівчаточка, поговоримо зараз швидесенько про догляд е, зволожуючий. Це дуже основний догляд, про нього можна дуже довго говорити. Зараз постараюся буквально в такий невеличкий е, проміжуток часу вам розказати. Е, Зневоднення – це дуже такий <clears throat> опасний момент в кожній шкірі. І він присутній, якщо так розбирати, практично у жодного. Ну, у кожного зневоднена шкіра. Це до мене попадає так точно. Особливо, дівчатка, у нас шкора втра... шкіра втрачає влагу, це влітку. Тому прийшла осінь, зараз саме класна пора відновити шкіру, яку ви, так скажемо, підсушували влітку, особливо для тих, хто любить загорати, особливо для тих, кого проблемна шкіра, особливо тим, кому шкіра чутлива, да, тому що тригерні оці моменти, вони і забирають у нас воду. Зволоження – це база базова. Жирна шкіра, як можна зрозуміти, що вона зневоднена, це коли вона дуже багато виділяє жиру. Да? І дівчатка, дуже маючи жирну шкіру, не зволожують її, тому що кажуть, що вона і так в мене жирна, в мене зволоження достатньо. Це великий, така велика ошибка, це такий міф, який вона чому і виділяє жир, тому що вона пересушена, і вона хоче сама себе зволожити і постійно виділяє жир. Коли ви її хорошо-хорошо зволожите, вона стане абсолютно нормальною. Вона з функції жирної потихеньку буде йти в нормальну фун-, в нормальний стан шкіри буде переходити. Тому рекомендую догляд у зволожуючий мати всім. Вибрати вже свою текстуру, свої моменти, тому що тут вже направлена така дія на притягування води, на удержання цієї вологи, да, тому що ми можемо її пити. Дуже часто чую, що я п'ю дуже багато води, але все одно шкіра зневоднена. Так, тому що клітиночку треба спочатку навчити напитуватись, напиватись водичкою, а потім другим етапом ще й удержувати цю водичку, да, тому що ми буваємо часто то в стресі, то на сонці, то ще щось, і нас кожа повинна, повинна мати таку функцію, як утримання води. Тому, в принципі, зволоження, зволожуючі лінії, вони завжди направлені на це. Сама, сама лінія, дивіться, вона дуже така проста, вона складається із очищення вашого базового, я про нього зараз не говорю. Саме основна – це суперсиворотка, вона повинна бути у кожного. З неї потрібно починати догляд по зволоженню. Якщо ви купуєте окремо, то купуйте її першу. А потім у нас іде день-ніч крем, більш живильний і більш такий зволожуючий, да? Тобто сиворотка наноситься під крем, тобто під денний та під нічний.
В даному випадку масочка у нас є така е, тканєва, вона дуже в класній сиворотці плаває, просто рекомендую цю всю сиворотку потім нанести на ручки, на, на тіло, да, тому що її там дуже-дуже багато, вона класнюча. Це такий спа-догляд вдома один раз в тиждень. І є така ще масочка, яка буде в тюбіку, її мені не дали, тобто я вам показую зараз з іншої лінії, але така масочка, вона класно, її можна використовувати вместо нічного крема. Вона настільки бомбічна, що просто наносите її, промакуєте салфеточкою сухою такі ізлишки і все. І вона дуже класно працює, тому що дівчата просто в неї влюблюються в з першого нанесення, настільки вона класно працює. Так що, дівчатка, підбирайте, ціни я залишу під відео, де буде сама косметика. І користуйтесь, получайте задоволення і використовуйте косметику правильно, тому ви получите максимальний результат від правильно підібраних моментів.